Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Я люблю розкладати на таро, робити передбачення, а також дуже люблю готувати. І сьогодні я з чаєм, з чайком. Гарячий чайок, так хочеться з утра, зрану, зранку хочеться душу зігріти. І вам бажаю теж зігріти душу. Або кавою, або чайком. Так, ну що нам сьогоднішній день принесе? Та що ж таке, які ми нерішучі, нерішучі. Ніяк не приймемо якесь рішення. Так, знову це блищить, куди його? Блищить. Так. Знову, так не видно. Ладно. Так, трійка жезлів, трійка жезлів. Ніяк не вирішимо якесь питання, ніяк, ніяк ж вважаємося. Стосовно грошей, якесь питання стосовно грошей. Стосовно грошей. Що за таке питання? <laughs> Блін, ну бачите, як не можемо відпустити. Ну, треба ж щось старе відпустити. Це ж карта е, вісімка, вісімка кубків. Вона каже про те, що треба щось відпустити. Старі... А, а воно ж у нас перевернуто. Стоп, стоп, стоп. Нам потрібно відучитися, так хочеться мені сказати, від старих емоцій, від реакцій, від старих реакцій. Нам треба відмовитися від яких старих реакцій. Знаєте, от у нас там тіло, мозок реагує на якісь події, на якісь там, ну я не знаю, думки, якось реагує. А нам треба навчитися, навчитися по-другому на це ре- ре- реагувати. Блін. Бачите, що? Боже, ну що це за... От це карта, ну це просто, просто магія, ну правда. Ну, дивіться, я тільки-тільки сказала навчитися по-іншому реагувати на якісь, на якісь події, і тут зразу випадає маг. Магія. Бачите, волшебство, магія. Боже, мене аж дух захватило. Ну, ви ж розумієте, що маг – це той, що може все. В нього тут, бачите, на столі і меч лежить, і кубок, і жезл, і монетка, от, пентакль лежить, і в руках ще жезл тримає. І це на, на, ну, надовго, надовго буде. Боже, нам треба так дуже поміняти е, своє відношення до Ну, до чогось такого. Ну, я так думаю, що до відношення до грошей. Розумієте, ми всі так боїмося, що у нас не буде грошей. Та буде у нас гроші, гроші завжди. Просто треба не боятися віддати свої, свої от ці почуття, наприклад, про гроші, пространству, Всесвіту, Богу. Воно все буде, ну правда. От правда. Так, давайте ще підтвердження моїх слів. Буде чи не буде. Так, у мене чайок за... Да. Фу, ну, ну, дівчата, хлопці, ну я ж нічого не спеціально не витягаю. Вісімка, це ж, а, с, с, ну, сімка теж гарна цифра. Гроші. Та бачите, нормально грошей, прям думаю, ну що ж мені з ними робити, з цими грошима? Та з грошима, головне, щоб вони були. І куди, куди їх діти, завжди знаєш куди. Зараз є куди дівати, хлопцям нашим допомагати. Я трошки-трошки допомагаю. Отож хочу, щоб ви мене замовляли, щоб ми, ви мене замовляли розклад, бо я теж хлопцям допомагаю, але дуже трошки-трошки. Не дуже в мене так є можливість. Так, ну і що тут? Угу, угу, угу. Перевернута карта з грошима. Ну, дивіться, так вона, ця карта, каже про те, що е, жебракам гроші давати, давати жебракам гроші. Е, а я, ви знаєте, я так от дуже жебракам, ну, я ж зовсім жебракам ніколи гроші не даю. Єдине, що я роблю, коли там, от это, знаєте, такі бабці старенькі щось продають, або квіти, або такі квіточки якісь вирощені в горшочках. Ну так, оце так. А так просто не даю жебракам. Так що не потрібно роздавати енергію. Так, ну все, так все було класно, я почала ще доставати. Остання карта. Давайте задаємо питання. Це ж у нас карта на день. Ну давайте. Що, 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 що сьогодні карта на день? Що вона? Боже, у мене чай залишається. Так, ну, нікуди не поїдемо. Збиралися, чай вже остиває. Зараз буду пити гарячий чайок. Так, е- дивіться, як, якщо була якась поїздка, то краще її відкласти. Відкласти. Ну да, щось воно, ця поїздка якісь нехороші думки принесе. Так. Ну, а якщо будете вирушати все-таки в поїздку, вам буде потрібно щось поїхати все одно. Блін, ну це ж казала, хватить, ні. Угу. Так, ну все, я полізла вже в такі дебрі. Коротше, не, н- краще не їхати, а мені самі сьогодні потрібно їхати, блін. Краще не їхати. Так, ну що я, що я це наробила? Натягала карт, тепер що?
Ну, тепер що? Що я вам скажу? Що я оці карти, я, я, як це, я ворожу, я передбачаю, я оці карти прибираю. Це вже, ну, правда, перебор пішов. Єдине, що хочу сказати, якщо ви будете кудись мандрувати сьогодні, будьте дуже-дуже обережні. І ото думки погані, і там все, що повипадало, оце, це ж, як я кажу, боротьба з вітряними млинами. Оце ж, що ми там собі нагада-, надумали в думках, ой, таке вже надумали. Ну, все гаразд буде, бачите, мої улюблені карти завжди, завжди мене підтримують. Якийсь буде, буде якась розмова ввечері з кимось, і така, о, знову, і ще й побачення якесь буде. А ця ж карта, це ж теж пентаклі, це ж теж гроші, бубна. І ось знову гроші. Та все буде гаразд. От я вам кажу, що ну дуже-дуже ми залежимо від думок. Дуже від думок. Будь ласка, я вас дуже-дуже люблю. В Ютубі буде телефончик під е, цим відео. А в Тіктоці і в Інстаграм, будь ласка, пишіть в особисті, я вам напишу свій телефончик і поспілкуємося. Я дуже-дуже вас люблю і хочу, щоб все було як найкраще. А тепер всі робимо собі чайок і п'ємо, зігріваємо душу.